Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Пригоди в бібліотеці». Вітаю гостю ефіру Юлія Євгенівна Петрухно, завідувачка бібліотеки Харківського державного музичного ліцею.
Вітаю!
Вітаємо і оператор і модератор ефіру, автор ідеї популяризації читання Leonid gapeev. Знаєте, сьогодні бібліотеки є місцем сучасного спілкування, локації мистецтва, культури, творчості. Тут відбуваються завжди якісь цікаві події. Зараз дізнаємося.
Пригоди у бібліотеці. Якось холодної грудневої днини в люту заметіль Джмелик та Книжечка вирушили до старої бібліотеки на околиці міста. Вона називалася Таємна бібліотека імені Миколи Гоголя. Була тільки четверта година дня, але на дворі вже смеркалося. Дорога до бібліотеки йшла через таємний парк з непролазними хащами, повз напівзруйнований кінотеатр, а далі, де зросла очеретами річка. А що далі?
Чудово. А що далі?
Приходьте, читайте в журналі «Джміль».
І ми хочемо подякувати, користуючись нагодою, редакції цього журналу. От ви бачите, в нас такі цікаві випуски журналу «Джміль». Вони передаються у подарунок, і наші діти, і батьки, і викладачі, і музиканти, і юні, і дорослі зможуть читати цікаве видання. «Джміль» – це чотири складові творчості. Це у нас живопис, музика, література і дослідження. Дослідження. Знаєте, такий креативний журнал із таким дослідницьким креативним підходом до розкриття будь-якої теми. От. І ми дякуємо в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», спеціальна рубрика «Популяризація читання». Ви зможете ці сюжети побачити на каналі Leonid gapeev «Щастя творчості». Підписуйтеся і долучайтеся до нашої творчої команди однодумців.
А ще я пропоную ось дуже цікаву статтю «Майструємо шумовий оркестр».
Так. Супер, це якраз...
А чого? З каструль.
Угу, зараз покажемо. Так.
Переходьте до нас в бібліотеку та читайте.
Дякуємо. Ось так, читайте журнал «Джміль» і читайте багато різного цікавого в бібліотеці Харківського державного музичного ліцею.
Очікуємо на вас.
Дякуємо.